Ми сьогодні продовжуємо працювати в CANVA і будемо розглядати з вами якісь нові фішки. Ми знаємо, що CANVA є преміум-версія, так? Там, де багато інших можливостей, наприклад. Все, що я тут показую, ми використовуємо безкоштовну CANVA. Якщо, наприклад, хтось з вас, наприклад, там вчитель, можна оформити, да, що ви є вчителем, і для вчителів є безкоштовний цей варіант. Я, наприклад, зі свого власного досвіду я це спробувала зробити. Але, відповідно, в мене не вийшло, мені не відкрили цю функцію, тому я користуюся тим, що у нас є і так. Тому сьогодні ми знову заходимо в презентацію і сьогодні попрацюємо з вами з рамками та переходами. Наприклад, ми з вами якусь презентацію хочемо створити з нуля, обираємо, натискаємо на білий аркуш, змінюємо колір, наприклад, який нам більше з вами там подобається, так? Тобто обираємо якийсь колір, да, нашої презентації. Обирали колір, наприклад, переходимо в текст, додаємо заголовок, пишемо, наприклад, це у нас буде, наприклад, хочемо про Гаррі Поттера, наприклад, по Гаррі Поттер. Наприклад, так, мені шрифт не подобається, згадуємо, що ми з вами, відповідно, можемо змінити шрифт, можемо змінити розмір, можемо змінити колір нашому тексту. Виділяємо текст, зверху змінюємо шрифт, обираємо, який нам підходить, який більше пасує саме до цієї версії. Наприклад, залишу ось цей варіант, да? Тобто мені цей подобається. Хочу змінити розмір, можу потягнути за нижній кут або за верхній кут, так розтягнути ось так, або, наприклад, можу ось тут змінити, додавати, або ось тут автоматично написати 200, наприклад, так. Є, вийшло в мене, тепер виділяю і хочу змінити колір моєму тексту. Наприклад, оберу якийсь колір, ось такий, щось, можливо, ось такий варіант, тобто можна погратися, відповідно, з кольорами, подивитися, який колір буде більше краще пасувати, наприклад, так, тобто можна ось так залишити, так. Далі ми, наприклад, мені це дуже велике, трішки зменшую. Щоб перемістити цей текст, збоку натискаю, тепер на один разочок на текст і перемістила, відповідно, ось так. Тепер цікавий елемент та цікавий фрагмент. Ми з вами переходимо, відповідно, в елементи. Будемо сьогодні працювати саме з елементами. Переходимо в елементи і, відповідно, елементи. І, відповідно, там, де пошук елементів, ми з вами пишемо рамка. Натискаємо рамка, і у нас з'являються рамки, і можемо натиснути всі. Або можемо звернути увагу на ось цей рядочок. Тут також є, відповідно, рамки. Натискаємо рамки і переглядаємо всі можливості, які в нас тільки є. Можемо ось таку рамку додати. Перетягнули її, можемо збільшити, можемо зменшити, ось так поставити. Далі шукаємо, можемо ось таку рамку зробити. Зробили ось таку рамку, наприклад. Можемо, наприклад, додати, дивимося, що нам взагалі потрібно. Наприклад, якщо у нас рамка складається з двох частин, наприклад, як ось тут розірваний елемент, То в ці два розірваних елементи це буде два різних фото. Тобто потрібно буде вставляти сюди два фото. Да? Рамка ми знаємо для того, щоб вставити фото. Тепер, наприклад, так як у мене тема, наприклад, Гаррі Поттер, я ось тут пишу Гаррі Поттер, так, наприклад. І дивіться, мені видалося, не вдалося знайти результатів за вашим запитом, тому що в мене бігунок стоїть на рамки. А мені ж то потрібно фото, тому я переходжу на фотографії, і ось тут у мене є можливості, які я буду використовувати. Наприклад, сподобалося мені ось це фото, я на нього натискаю, перетягую і веду в той елемент, куди мені потрібно. Якщо я десь ось тут залишу, мені потрібно, щоб фото засвітилося прямо в рамці, відпускаю. Є, додала, наприклад, так? Йдемо з вами далі. Наприклад, мені сподобалось ось це фото, наприклад, а я його хочу зробити двойним. Тобто, дивіться, мені в залежності, куди я хочу. Наприклад, хочу в цей елемент, наприклад, ось так. А ось це інше фото хочу в цей ось так зробити. Тобто, ніби ось така розірвана фото. Далі йдемо, наприклад, додамо в наш телефончик. Обираю таке фото, воно у нас є більш ширшим, перетягую його ось так, щоб воно засвітилось у мене в телефоні, відпускаю. Ну, відповідно, мені так не подобається, тому що не видно або навушників, або книги, так? Я що роблю? Щоб змістити якось моє фото, я два рази натискаю і тепер можу змістити фото. На навушники, наприклад, натиснула десь зліва, справа, так, наушники мої є. Тепер знову два рази натискаю, мені потрібен підручник. Помістила ось так підручник. Хочу, можу розтягнути, можу ось так залишити, можу залишити тільки сову, наприклад, тобто можу залишити тільки ось цю печатку, тобто розтягнути можу, зменшити, але зменшити можу тільки відповідно до тих розмірів, до розмірів свого цього телефончика, так, тобто до розмірів телефону. Ось такий елемент, да, тобто це найменше зменшення, тобто щоб в рамка не була пустою. Тобто залишаю, наприклад, цей елемент ось таким чином. Збоку натискаю, залишився в мене Гаррі Поттер. Тобто таким чином додала рамку. Не потрібна нам, наприклад, рамка. Ми, відповідно, наприклад, на неї натискаємо, бачимо, що тут у нас є відеречко видалити, натискаємо видалити, і у нас питають, хочете видалити зображення з цієї рамки чи видалити саму рамку. Якщо хочете працювати далі з цією рамкою, видаляємо тільки зображення і, наприклад, вставляємо якесь інше зображення, наприклад, так. Якщо хочемо взагалі прибрати і фото і рамку, натискаємо «Видалити», «Видалити рамку», видаляємо повністю. Тобто можна працювати з таким елементом. Давайте я трішки поверну, ось так, залишу. Так, ідемо тоді далі.
Знизу ми можемо додавати з вами сторінки, так, тобто наші слайди. Натискаємо плюсик, додалася друга сторіночка. На другій сторінці я також хочу розповісти там про Гаррі Поттера, можу якісь там наліпки, так, наприклад, якесь відео, можливо, буде, але не дуже. Так, да, є відео про Гаррі Поттера, тобто можна ось туди пошукати. Аудіо Гаррі Поттера, фігури, тут немає, відео, фото, графіка, але графіка, відповідно, тут все платні елементи, так? Так, це, відповідно, можемо подивитися, давайте ще Хогвартс, можливо, щось буде. Ось, наприклад, в Хогвартсі є ось такий Рон Візлі, наприклад, або це Гаррі Поттер, не, тому що рудий із окулярами це щось. Так, давайте з вами подивимося. Ага, дивіться, давайте тоді так. Раз ми додали вже таку гіфку, ми з вами зверху можемо побачити, що ми можемо змінити кольори. Наприклад, якщо ми вважаємо, що це Гаррі Поттер, а колір волосся не підходить йому, ми зверху натискаємо на той колір і обираємо йому, наприклад, інший колір. Коли ми змінюємо ось так, то змінюються елементи, так? Тобто ви, гадаю, можете побачити це, так? Можна зробити йому там червоне, можна зробити зелений, тобто змінити якось наш стікер. Тобто це також дуже, мені здається, класно в тому форматі, що якщо вам не підходить колір, ви можете його, відповідно, змінити. Ось таким чином можу змінити цього елемента. Змінила його, зменшила і так далі. Переходжу знову в елементи, шукаємо знову Хогвартс, шукаємо усі і дивимося, що у нас ще є безкоштовне. Наприклад, ось такий елемент. Давайте ось цей Хогвартс у мене буде ось тут такий дуже гарний, він у мене тут буде внизу, наприклад, так? Ось такий елемент і, наприклад, додам, наприклад, тут текст. Нехай буде так і буде Хогвартс, Давайте Г ще знайду в себе на клавіатурі. Є. Хогвартс, відповідно, є. Хогвартс. Давайте з вами перевіримо цей варіант. Давайте Хогвартс. Давайте школа, давайте. Взагалі-то Гогвартс. Давайте ось так, Хогвартс. Нехай буде з Х. Написали, наприклад, так? Ви щось додали, відповідно, що вам там потрібно. Далі, наприклад, якщо ви додаєте знову сторіночку, третю сторінку, і ми додамо, наприклад, такий самий елемент, ось цей, так, наприклад, ось цей елемент, але тільки цей замок, наприклад, поставимо ось тут. Далі, наприклад, на четверту сторіночку також додамо цей елемент, але поставимо його з цієї сторони, наприклад, та, це я веду до того, що ми зараз з вами виконаємо певні переходи. І тут буде у мене інший Хогвартс, так, наприклад. І нехай у мене цей текст, наприклад, буде ось тут.
Наприклад, Герміона. Так, ось тут у мене буде, наприклад, Рон, Рон є, а тут буде, нехай буде Снейп. Ну, буду розповідати про цих персонажів, наприклад, так, що мені там сподобається. Тепер дивіться, додаю ось так, тобто є, у мене є ці елементи, все. І тепер, коли ми з вами, наприклад, попрацювали, але дивіться, коли ми ще рамку, да, наприклад, рамку, ми можемо ставити не тільки, наприклад, рамка, так, ми можемо обрати не тільки фото, усе, мені потрібно, нехай буде яка рамка, нехай буде ось ця зірка. Ми в цю рамку можемо не тільки вставляти ці фото, які пропонує нам CANVA, ми можемо з переданих, ми з вами так, наприклад, можемо в переданих додавати елементи, да, ось передані, передати файл і завантажити, наприклад, файл зі свого робочого столу, наприклад, так, або аудіо, або відео, або там що потрібно. Наприклад, у мене є, я також беру і перетягую просто ось так. Тобто перетягнула елемент, тобто нічого, да, по суті, у мене не змінилося. Що було з елементами з фото, наприклад, з цим Гаррі Поттером, так, який я обирала вже в CANVA, а так само я додала фото і своє, яке можу передати з комп'ютера. Дивіться, коли ми з вами працюємо, наприклад, з першим слайдом, ми наводимо по центру між першою і другою сторіночкою, у нас з вами з'являється плюсик «Додати сторінку». Тобто тут буде пуста сторіночка, мені вона не потрібна, я її видалю, так? І в нас там є не тільки плюсик, а є ще, відповідно, ось такий перехід. Да? Тобто такий ніби 2, 4, п'ятикутник такий ніби летить. Коли ми натиснемо на цей перехід, у нас з'являється з вами різний перехід наших картиночок. Ми можемо переглянути саме, що нам подобається, як нам це, да, повинно з'являтися. Наприклад, вам подобається стирання кольором. Ви можете змінити в напрямок, тому що раніше це було платна, да, про-версія, зараз це безкоштовно CANVA надає, це дуже класно. Далі ви можете змінити кольори. Не подобається чорний, обрали ось такий. Не подобається сірий, додали червоно. Не подобається ось такий колір, додали синій. Не подобається цей колір, додали зелений. І тепер буде ось таким кольором, буде у вас, да, які кольори ви додали, таким кольором буде у вас і змінюватися. Наприклад, хочете ковзання, можна також ковзання. Давайте тоді стирання кольором. І тут у нас є тривалість. Це буде довго стиратися кольором, так, наприклад. Або буде дуже швидко стиратися, ось так дуже швидко. Дивіться, коли ми з вами вийшли з стирання кольору, наші кольори також змінилися. Тому якщо ви обрали кольори, то затвердіть, відповідно, ці кольори і потім, відповідно, змінюйте на якийсь інший перехід.
Якщо вам тут потрібен саме цей колір, тому залишайте. Наприклад, на цьому, між першим і другим слайдом у мене буде кругове стирання і буде так повільно стиратися. І буде всередину стиратися. Ось так, таке кругове стирання. Між другим і третім, дивіться, чому саме я поставила на другий, третій, четвертий, п'ятий слайд ось ці Хогвартси, так? Тобто якийсь один однаковий елемент. Коли я між другим і третім елементом додам перехід, я можу обрати перетікання. І мій замок ніби буде рухатись. Дивіться, перетікання, він ось сюди перетік, да, відповідно. Ось тут так само перетікання в цій частинці. Давайте ось тут також перетікання, також буде перетікання, ось таким елементом. Також до наших текстів додам якийсь ефект, так, давайте не ефект, а анімацію, наприклад, підйом Герміони, підйом, тут буде, наприклад, дух вечірки, Снейп. Ага, дивіться. Що я яку зробила помилку? Я не обрала самий елемент, тобто застосувала до самої сторінки цей дух вечірки. Я видалю анімацію. Мені, наприклад, потрібен тільки до Рона, тому я натискаю на Рон і буде отак об'єднання. Знову Снейп, на Снейпа натискаю, да, якщо яке слово мені потрібно випливатися, ось так. І, відповідно, давайте з вами переглянемо. На перший слайд переходимо на презентації, презентації, з'являються наші елементи. Натискаю на другий слайд, кругове стирання, ось так пішло, є. Анімація наша рухається, переходимо. Наш Хогвартс полетів, Герміона у нас надрукувалася. Переходимо далі. Рон ось так, Герміона зникла, Рон прийшов, да, можна так сказати, Хогвартс наш перелетів. Далі, Рон пішов, Хогвартс перелетів, з'явився Снейп. Так? Ось так, тобто гортати можна, тобто ці переходи дають можливість. Але дивіться, коли, наприклад, Герміона, да, у нас була, і вона пішла. Ми можемо зробити, коли ми обираємо для тексту або для картинки якусь анімацію, у нас є з вами анімація всередину і назовні, тобто вона вийде і зайде, або під час входу, це буде анімація, під час виходу не буде, або під час виходу, тобто як вона піде. Давайте під час входу ми з вами зараз на Хогвартс, презентація, презентація, бо ось так Хогвартс у нас, так, відповідно, натискаємо, Герміона з'явилася, і тепер вона хоп, і вона просто розчинилася таким чином. Тобто вона у нас піднялася, але не улетіла, да, полетіла, як на попередньому етапі. Так само можна з Роном, так, всередину і назовні у нас є ось ці елементи. Ми можемо додати йому, що він тільки під час входу буде з'являтися, тому що якщо під час входу всередину і назовні, так, то він з'явиться і зникне. Тобто таким самим чином, тобто буде рухатися. Якщо під час входу тільки, то він тільки приїде А зникне він, відповідно, розчиниться. Так само можна зробити ось тут, можна, тобто додати до будь-яких текстів. Тобто, дивіться, основне, з чим ми сьогодні, да, працювали, це наші рамки та переходи. В елементах пишемо рамка, обираємо потрібну рамку, яку нам потрібно. Далі в цих же ж анімаціях можемо писати з вами, наприклад, те, що нам потрібно, лисиця. Пам'ятаємо, що можемо перейти на все, так? Або графіка, фото, аудіо, тому що може бути ось так, рамка. Давайте зараз рамка, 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 все. Може бути ось так, рамка. Ви ось тут шукали всі рамки, так? А ви ось тут напишете лисиця. І у вас в рамках немає лисиці, на жаль, вам потрібні саме фото. І ось тут вже лисицю шукаєте. Знайшли лисицю, перетягнули. Так само, наприклад, якщо вам не потрібно, ви натиснули, видалили рамку, видалили з лисицею. Так само не потрібна вам ця картинка, да, наприклад, Хогвартс, ви з переданих можете перетягнути щось своє ось так. Тобто таким чином. Додавати, видаляти рамки дуже просто. І так само переходи. Коли ми додаємо сторінки, ми можемо між цими сторінками робити різні переходи, як саме буде з'являтися. Тобто подивитися, так, пошукати, ще який саме перехід вам потрібен в тій чи іншій презентації і так далі. Якщо маємо однакові елементи, наприклад, на мене на другому, третьому слайді, то я для себе візьму перетікання, тобто ніби ось цей Хогвартс у мене буде рухатися вправо, вліво, вверх, вниз, да, дивлячись, на якій сторіночці я його поставлю. І так само, якщо ми захочемо зберегти, завантажити, то не буде аудіо, так і відео, і анімації підтримуватись. Тому якщо ми завантажимо, то можемо завантажити тільки відеофайлом. В PDF, ой, не в PDF, а для PowerPoint анімації можуть не відтворюватись, тому що PowerPoint не підтримує таких анімацій. Тому краще показувати з Canva, так, якщо у вас є ця можливість, показувати одразу з Canva, і тоді не буде ніяких у вас проблем з тим, що щось не відкрило, щось не полетіло, або щось у вас там загубилося. Тому створюйте, фантазуйте, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі!